Тобто дехто каже, що українці якісь ідіоти насправді, коли йде війна, вони там про корупцію щось думають. Інші кажуть, що українці невігласи, тому що вони е, начиталися преси і думають, що корупції багато, а насправді вони не стикаються з нею і, і тому взагалі потякають щось незрозуміле. Ну, а треті люди говорять з іншого там боку, говорять, що, слухайте, корупція неймовірна, і тому там якби українці це бачать і хочуть з цим боротися. Мені здається, що всі вони не праві. Але для того, щоб відповісти, треба зрозуміти одна річ. Люди говорять насправді не про корупцію. Люди говорять про справедливість. Розумієте, корупція для людини – це не тому, що державний бюджет втратив гроші. Це тому, що хтось, умовний син прокурора, чи сам прокурор, чи його дружина, невмотивовано заробляють якісь такі чорні гроші, чорні в сенсі